Обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за результатами ревізії в управлінні освіти Кропивницької міськради. Перевіряла його роботу за два роки – з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий. Знайшли порушень на понад дев'ять мільйонів гривень, сказала Суспільному начальниця відділу захисту інтересів дітей прокуратури Алла Мороз.
Були встановлені порушення, за даними органу контролю, становлять близько дев'яти мільйонів гривень. Попередня правова кваліфікація, частина четверта статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України – це привласнення або розтрата майна службовою особою у великих розмірах. Передбачає позбавлення волі від п'яти до восьми років із позбавленням права займатися певною діяльністю до трьох років.
дев'ятнадцятого січня на сайті електронних петицій зареєстрована петиція щодо висловлення недовіри і звільнення з посади начальниці управління освіти Лариси Костенко. Серед підписантів голова громадської організації «Наша рада» Євгенія Захарченко.
Ми бачимо систему, яка не працює за законами і порядками, які прописані в державі Україна. Ми бачимо ручне управління, яке ну, ті, реакційне. От щось сталося, підняли скандал, вони трошечки виправили ситуацію. Якщо не підняли скандал, це і благодійні внески, і булінг, і некомпетентне призначення некомпетентних осіб там на, на посади директорів закладів, і те, що всередині про розподіл коштів.
Петиція зібрала необхідні чотириста п'ятдесят голосів, після чого її розглянули на депутатській комісії з питань освіти.
Вони не рекомендували виносити петицію на розгляд депутатів. першого березня ми направили сорок два звернення на кожну, на електронну скриньку кожного депутата, щоб вони все-таки розглянули це питання і винесли петицію на розгляд сесії. Вони сказали, що це не стосується їх повноважень, що це до повноважень міської ради не входить. При цьому вони пізніше розглядають петицію про заборону У П Ц М П Московського патріархату, да? Хоча це теж не їх компетенція.
Після цього, каже, звернулась до голови обласної військової адміністрації. Це було в березні.
Ми сподівалися, що це щось змінить, але нам трошечки більше роз'яснили і пояснили, але знову ж таки жодних рішень щодо притягнення хоча б до дисциплінарної відповідальності Костенко не було.
Підстав для звільнення Костенко е, Лариси Давидівни на сьогоднішній день немає. Ларисі Давидівні, яка очолює управління освіти <clears throat> міської ради міста Кропивницького, необхідно зробити відповідні висновки адміністративні і звернути увагу на ті критичні зауваження, які надходять на, від небайдужих батьків.
Після цього Євгенія Захарченко звернулась із запитом в управління Східного офісу Держаудитслужби в Кіровоградській області, у якому просила надати інформацію щодо результатів перевірки роботи управління освіти Кропивницької міськради.
У відповіді, яку їй надіслали дев'ятого травня, йшлось про те, що ревізію управління освіти виконали за період з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року по тридцять перше березня дві тисячі двадцять другого. Результат – управління допустило фінансові порушення на суму вісім мільйонів сімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Серед них зайве виділення бюджетних грошей Кропивницькому професійному ліцею на понад п'ять мільйонів гривень, придбання обладнання для дітей з особливими освітніми потребами, яке не відповідає технічним вимогам, на майже півтора мільйони гривень. Наступне порушення – несвоєчасна оплата за газ за січень і лютий дві тисячі дев'ятнадцятого року на понад три мільйони гривень. Через це виник борг майже п'ятсот тисяч гривень. Усю суму – три мільйони шістсот вісімдесят вісім тисяч гривень за позовом газопостачальної компанії і наказу господарського суду списали з рахунку управління освіти. Окрім цього, встановили неефективне використання державних грошей у сумі п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. На інформаційний запит Суспільного відповідь із Держаудитслужби надіслали дев'ятнадцятого травня. У ній йдеться про те, що керівницю міського управління освіти Ларису Костенко і головну бухгалтерку централізованої бухгалтерії оштрафували на двісті п'ятдесят п'ять гривень кожну. Окрім цього, за порушення бюджетного законодавства головну бухгалтерку оштрафували на тисячу сто дев'яносто гривень.
Кожна перевірка, вона закінчується зауваженнями. Перевірок без зауважень е, немає, але кожні зауваження, вони пояснюються тими чи іншими е, фактами. Я не хочу звертати ще раз е, увагу на ці події, ви вже про них е, писали, тому оцінку зроблять правоохоронні органи.
Більше коментувати на камеру про результати перевірки Лариса Костенко не захотіла, надала письмову відповідь. У ній, зокрема, йдеться про те, що закуплене за майже півтора мільйони гривень обладнання для дітей з особливими освітніми потребами має кращі і сучасніші технічні характеристики. Щодо виділення зайвих п'яти мільйонів гривень Кропивницькому професійному ліцею, то це, далі цитуємо, твердження ревізора, викладене в акті, суперечить бюджетному законодавству. Несвоєчасну оплату за газ пояснює так. Затримки з оплатою були викликані відмовою управління освіти здійснювати підвищення цін на газ за ініціативою постачальника. У зв'язку з чим постачальник звернувся з позовом до суду про примусове стягнення з управління освіти коштів за газ та судових витрат на суму чотириста вісімдесят чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень, тобто умисних дій чи порушень з боку управління освіти не встановлено. Сім порушень, які вказані в акті, Лариса Костенко називає формальними і такими, що виправлені під час ревізії.
одинадцятого травня направлено було на міс-, на Мосіна звернення від двох громадських організацій ГО «Наша Рада» і ГО «Життя без обмежень» про те, щоб міська рада підготувала позов до суду і стягнула завдані збитки з Костенко до бюджету, повернулися ці кошти до бюджету. Станом на сьогодні у нас немає відповіді, вони розглядають, у них і місяць, в принципі, до, я думаю, до одинадцятого червня буде, а можливо і раніше.
Каже, йдеться про три з половиною мільйони гривень, які з рахунку управління освіти списали через несвоєчасну оплату за газ і штраф за це. Анна Добрань, Юрій Мірошник, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.